Всіх вітаю, вісімнадцяте липня сьогодні в нас. Давайте зробимо розклад на те, на новину, яка вчора сталася, на подію, яка вчора сталася. Також ви запитуєте в мене в коментарях. Альона, подивіться, будь ласка, Сі Цзіньпін, в нього там інсульт, що з ним і взагалі, що чекати далі. Я хотіла вчора зробити цей розклад, але не змогла, тому що взагалі не було світла і, на жаль, зовсім не було зв'язку. Ну, тобто мобільного зв'язку. Ну, про інтернет я мовчу, а немає самого зв'язку, тобто ти не можеш нікому подзвонити, тобі ніхто не може додзвонитись. Не знаю, це вчора таке почалось, до цього було нормально. Напишіть, як у вас. Можливо, це залежить від регіону, або ж щось трапилось з мобільними операторами. Ну, дуже дивно, тому що не тільки в мене, ну, в... не тільки на моєму телефоні. Так, давайте дивитися Сі Цзіньпіна. Вчора у Сі Цзіньпіна сталося, стався інсульт, повідомляють ЗМІ. Ну, ви знаєте, ось повідомляють ЗМІ, що стався інсульт у Сі Цзіньпіна. Ну, взагалі-то Китай, вони дуже такі скритні, вони дуже самі собі на, самі собі на умі. Вони могли це приховати аж бігом. А тут такі чесні, такі порядні, відкриті, я б сказала. Ну, це дуже дивно. Ну, на мо-, на мій погляд, це дуже дивно. Так, вчора у Сі Цзіньпіна стався інсульт. Це правда? Давайте спочатку начнем, начнемо з цього. Це правда, що вчора у Сі Цзіньпіна, президента Китаю, стався інсульт? Щоб розібратися. Це правда, робота. Угу. Це, до речі, карта лікарів, робота лікарів, повішений, жертва. Це правда, що у Сі Цзіньпіна стався інсульт? Йому надавали допомогу. Ну тут п'ятдесят на п'ятдесят і по карті повішений. Ну такое, розумієте, такое. А ну ще раз. Чи правда, що вчора у президента Китаю Сі Цзіньпіна стався інсульт? Імператор щось випив, щось випив. І що з ним? І десять мечів. Імператору десять мечів. Важ... Йому дуже важко, дуже погано зі здоров'ям. Ну тут нема карт стосовно інсульту. Тут, бачите, імператору щось дали випити, і він пішов. От, йому стало дуже погано, важка дуже ситуація. Дві десятки і посередині король мечів. Що можна сказати? Можна бачити сонце, про це ми всі з вами дізнаємось. Король мечів – це військова людина, військові людини, війна, все, що пов'язано з війною. Таке відчуття, що ось ти отримуєш те, на що заслуговуєш, і це все пов'язано з конфліктами, з війною. З підтримкою Росії, можливо, теж.
Ще раз, ну не пок... нема тої, тієї карти, яка вказує на інсульт. Так, ще раз, на відповідь так чи ні. Вчора у Сі Цзіньпіна, президента Китаю, стався інсульт. Це правда, що в нього інсульт. У Сі Цзіньпіна вчора. Знову робота. Кимось виконана робота. Кимось виконана робота, якоюсь жінкою. Дев'ять. Ні, ну не інф... Ні, в нього ні інсульт, ні інфаркт. Ні, карта світу. Хтось у світі захотів, щоб він пішов на спокій, на спокій по домовленостям. Якийсь, був якийсь засланий казачок. Я думаю, що це жіночка. Там, в Китаї. Ну, ось так, поки що така картина. Не бачу інсульту. Давайте зараз подивимося по-іншому. Стан здоров'я Сі Цзіньпіна. Ну, вони ж, оці всі диктатори, вони що думають? Ось Путін, Сі Цзіньпін, там решта. Вони думають, що вони, вони що, безсмертні чи що? Я не розумію взагалі, що вони взагалі думають. Хоча, мабуть, так і думають. Так, е... так, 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 що зараз? Так, сьогодні вісімнадцяте липня, двадцять четвертий рік. Вчора інформація в новинах була, що у Сі Цзіньпін, у Сі Цзіньпіна, президента Китаю, стався інфаркт. А ну покажіть нам, будь ласка, стан здоров'я Сі Цзіньпіна, президента Китаю. Зараз, зараз стан здоров'я Сі Цзіньпіна, президента Китаю, зараз. Стан здоров'я. десять кубків, паж, а ну, плани, стан здоров'я, повернення в минуле, правосуддя. Швидке правосуддя, яке тебе... Ага, ось стан, до речі. Так, стан по дев'ять мечів, ну людина хвора, людина лежить, людина хвора, людині страшно. Ну, по дев'ять мечів поганий стан. Правосуддя. Швидко, нас, насти, швидко до тебе долетіло правосуддя. Стан здоров'я Сі Цзіньпіна зараз. Йому надають допомогу. Ось карта допомоги. Стан Сі Цзіньпіна зараз по луні. Щось, якийсь обман. Бачите, обман задля особистого задоволення. Що з ним насправді не скажуть. Це обман. Тобто інсульт, я чогось, мені так здається, ось по розкладу, що це обман. Просто вони сказали, що інсульт, тому що інсульт, воно таке, знаєте, можна і вичухатися на сто відсотків, ну так, на дев'яносто дев'ять відсотків, а можна і, і копита двинуть. Тому вони і сказали. Вони йому надають допомогу, ось стан не дуже, стан не дуже, зразу кажу, такий важкий. Обман стосовно особистого задоволення про його стан. Ну, вони ж не скажуть, що з ним там щось.
Його настигла, так сказати, покарання. Вони цього не скажуть, буде інсульт та інсульт, і все. Так, стан е, важкий, йому надають допомогу. Ну і далі, що чекає Сі Цзіньпіна? Далі. Е, Він зможе очухатися, Сі Цзіньпін, зможе прийти до ладу. Е, Знов обмежене, обмеження, е, обмежені дії в нього будуть деякий час, будуть постійно щось е, обманювати, казати, що щось з ним там все нормально, насправді ні, обмежені дії, він лежачий. Ну, зірка каже, що, ну, в принципі, е, обмежена надія. Я би сказала, що так, що в нього надія на те, що йому стане краще, і він зможе знову працювати, як і працював, ну, відсотків п'ятнадцять, а вісімдесят п'ять, що йому, ну, досить погано. Так, ще раз давайте. Сі Цзіньпін по ітогу, що буде? І взагалі, що зараз буде з Китаєм? Сі Цзіньпін, що взагалі з ним буде? Ага. Мгм. Е, Ну, дев'ять жезлів. Е, Важкий стан. Важкий стан. Так, а що там, інтересно, знаєте хто? А що там Росія? Що там Путін, Росія, російська влада? Ось трапився, трапилось вчора з Сі Цзіньпіном така ситуація. Що вони там взагалі? Що в них там в Росії? Ага, вони... <laughs> В чому? А дивіться, ну це вообще, дивіться. Ну нормально вообще? Україна, вищий суд і смерть. Оце Україна і добралася до Сі Цзіньпіна. Оце так. Вони просто в шоці, що карма настигла його, і це во всьому винна Україна. Розумієте? Ось так. М, На Байдена покушення, в них там Україна причетна. Ось, будь ласка, у Сі Цзіньпіна там щось трапилось, це Україна. Е, хоча настрої в них там по цих картах дуже панічні. А ну зараз давайте настрої, які зараз там настрої в Росії після того, як дізналися, що Сі Цзіньпіну погано. Настрої в Росії, у влади Росії, отак, у влади Кремля, які зараз настрої стосовно того, що трапилось вчора з Сі Цзіньпіном. Тримають оборону, відлюдник. Взагалі розбите серце, вони просто в шоці. Сказати, що вони в шоці, це нічого не сказати. Вони м, Вистраюють плани дій. Що робити, що далі робити. Удар в серце, удар ніже пояса, я б сказала так. Ну, розчарування. Суцільне розчарування. Ну, ось такий розклад. Бачите, я не знаю, в мене не випало, що в нього інсульт або інфаркт, або серце. В мене випало зовсім інше. Ось такі справи. Карма його настигла і, ну як карма, ну, наказання за все, що він зробив. Але, знаєте, це все ж таки, а ну давайте запитаємо, до, хто до цього причетний? А хто до цього причетний? До стана Сі Цзіньпіна, президента Китаю. Хто до цього причетний? Хто до цього причетний? До того, що сталося з президентом Китаю Сі Цзіньпіном? Туз кубків – це якась, якась жидкость. Бачите, вода, якийсь король. Да, король і жінка. Король і жінка. Знову ця жіночка, яка дала, ця жіночка йому щось дала випити. Ну, це сто, ну, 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 дев'яносто дев'ять відсотків. Хто до цього причетний, до стана Сі Цзіньпіна? Хтось таємний, прихований, отримав велику кількість грошей і вже відтіля пішов. Диявол, король кубків. Це зроблено для того, щоб була перемога і був баланс. Бачите? Ці дії були зроблені для перемоги і балансу, щоб ситуація ще більше не накалі... не накалілась. Ну, тобто Україна так, тут крутиться Україна, звісно, в нас війна, Росія на нас, ну, ви зрозуміли, Росія хоче всю територію України. Тут, бачите, перемога і баланс. Китай почав підтримувати Росію, допомагати зброєю та іншим. Також економіка Росії дуже залежна від Китаю. І це такий рычаг впливу на Росію, щоб збалансувати війну. Ну, я так вважаю, дивіться. Моя відповідь така стосовно Сі Цзіньпіна. Подивимося, що з ним буде далі, але стан у нього важкий.